Вітаю вас, мої друзі, вітаю гості мого каналу, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown, це знову з вами я, ваш покорний слуга Костянтин. Риболовля. Так, швиденько розповідаю вам, що сьогодні буде відбуватись. Річка Дніпро. Сьогодні я вирішив вийти за рибою. Саме за рибою ви <laughs> не ослухались, тому що сьогодні я візьму трохи собі риби, бо буду їхати до батьків у гості і хочу їх пригостити рибою. Сценарій, який сьогодні буде відбуватись сценарій. Зараз швиденько вам все покажу та розкажу. Сьогодні взяв я спінінг з собою лайтовий Azura X Game з тестом 2,14 грамів, 83-й. Чудовий лайтовий спінінг. Далі катуха Vanford Shimano, 2500 шпуля. Далі шнур X-Game 0,5. Далі флюр azura 0,2. Ну і приманка, це ви все знаєте. Окунь його полюбля, Костянтин його полюбля, бла-бла-бла. Груз Дніпро свинець, джигріг 10 грамів. Почну саме з цього. Далі. Чому саме так знімаю? Забув штатив. Ну, блін, вже старий, пам'яті нема. Буду вішати на груди і ходити. Взагалі я полюбляю знімати так, щоб мене було видно. Ну, що зробиш? Вже ж не повертатись я не буду. Далі. Сьогодні ще хочу полювати судака. І почну я з окуня. Якщо окунь не буде відгукуватись, до речі, бакан мій логотип, хто забув підписатись, підписуйтесь. Далі я перейду на такий силікон Weasel. На джиг-головці хочу поравномірити, може ближче до вечора, може вискочить судачок, може його теж вполюю. Це мій, ну не обід, вечеря. Далі що? Далі, хлопці, обов'язково беріть з собою спрей від комах. Зараз комахи заїдають просто капець якийсь. Ну тут в мене Наборчик такий, це все я склав. Рук не вистачає. Танточки, грузочки, все тут в мене зручно. Далі, що тут в мене ще є? Фонарик, вдруг мало ли що, ваги, вдруг слона піймаю, то щоб було чим зважити. Ну і далі вимірювальні пристрої, це треба теж, бо судак, якщо зайде і ви сумніваєтесь, там розмір чи вага, чи ще щось, то нагадаю вам, що штраф за недомір, там начебто 3600 гривень. Ну, кому це не гроші, можете лінійку цю з собою навозити. Ну і куканчик, якщо окушків надьоргаю, повішу сюди та буду рибалити. Як до мене, то бомбезний початок. Поїхали! Так, ну що, фрикціончик. Треба фрикціончик налаштувати, бо а вдруг щось більш-менш заскочить, а я не готовий. Обріже шнур і все. Перший закид. Перший закид самий такий, він <laughs> тривожний. Серце клокоче в очікуванні цих покльовок. Так, ну що тут, крім трави, тут нічого нема. Треба переходити, треба його шукати. Весь час я кажу, ловля хижої риби – це постійний пошук. Тому let's go! Зараз знайдемо. Чудові місця, квіточки, ой, чудове. Повітря. Бомбове повітря. Зараз не розходьтесь, я знайду обов'язково, все покажу вам. Ну що, нащупав я щось та знайшов невелике. Ну, це вже діло є. <laughs> Да, пістончик, на тебе я не розраховував, ну на жарьоху ти зовсім ще малий. Так що трохи підростай.
Коротше, друзі, ходив я ходив за цими дрібними, дрібними окунями. Побачив, що чавкає зверху. А от ці приколи, які я по дну таскаю, ну зовсім щось або дрібне, або щось тухло. Тому з тантою охрана отмена. Так. Порядок повинен бути. А переходимо на план Б. Це рівномірки. Мабуть, буде так. Тому що, якщо він зверху, треба йому приманку. Ну, бачите, чуєте? То риба. Може, то щупарь, може, то жерех, не знаю. Ну, буду пробувати його шукати зверху, бо щось не виходить. Коротше, джиголовка, Weasel, fishup. Скільки він там? 3 дюйми. Да. 3 дюйми, така натуралочка. Почну з цього. Поїхали. Проводку на рівномірці повільно. Повільно, щоб приманка і не цепляла все дно. Ну і щоб поверху не льотало. Десь орієнтовно так, сантиметрів 50-70 над дном. І він його обов'язково гепне. Бачили покльовку? <laughs> Дамбаризнув. Да. Зараз, зараз укатаємо тебе, друже. Ага. Бачили? Підсів. Товариш. І хто ти там? Покажись. Хто ти тут у нас? Це судак. <laughs> Це пан судак. Зараз, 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 заспокійся. А, зійшов. Ну <laughs> і добре. Так, ну що, працює. Якщо працює, будемо продовжувати. А то я танту цю вперся, думав, окунь, панацея, ні. Ще така штука прикольна працює. <laughs> Рівна мірочка.
Є. Є. Сход, сход. Що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Ну, я знаю, чому це. Тому що спінінг лайтовий і він його не просіка. Треба для таких проводок треба жорсткий спінінг. Ну, не хочеться мені прям вкладувати, підсікати, щоб, не дай Бог, не репнув спінінг. Ну, я <laughs> жалію снасті весь час, тому ну, треба трохи ріжче, так, фу, загнати його. Є! Є! Друзі, є! І щось таке нічого. Слухайте, на лайт, це я вам скажу, просто бомба. Просто. Треба трохи відійти назад, щоб його не лякати. А ну давай. Заходь. Судак, судак, судак. Спінінг в дугу. Ага, він його забагрив. Він його забагрив, тому так і мені здалося. Тихенько, тихенько, куди ти побіг? Куди ти? Так, це вже через кущі, це може бути халепа. Це може бути халепа. Намотав. А, зійшов. Все, ось що я і казав. Ну да, спінінг трохи я не вгадав. Бачите, за кущі завів. А насилувати я не можу, бо спінінг не розрахований. Нічого, адреналінчику я. Йо! <laughs> Хватанув. І ладно, і що з той риба, і нічого страшного, куплю батькам скумбрію. Хай їдять скумбрія, теж крутяцька річ. Так, ну гачок вже гострий, все чотенько. Поїхали далі. Ех, щось торкнув знову.
І прям вам на камеру, друзі мої. І прям на камеру. Так, ну я хоч руки вимажу сьогодні рибою, чи це таке? Чи будемо сьогодні тільки жалуватися на спінінг? Давай, давай, давай. Піднімайся. Піднімайся сюди. Да, сюди. Ну ви бачите, ну <laughs> що це таке? Ну що це? Третя риба, третя риба, Костя, що ж таке за лошара? Ну що? Хотів і окуня з'їсти, і судака, ось тобі, Костя. І окунь, і судак. А це що? А це не треба бути жадним до риби. Тому, <laughs> бачите, треба рибу випускати і треба щось одне ловити. Бо це коли починаєш, а давай і вертушечки, а давай і воблерочки, а давай і <clears throat> по мікроджигам покидаємо, і в результаті нічого не виходить. Ну нічого, я хоч ладно, сходять, то таке. Ну, кайф, конечно, від покльовок бомбезний. Просто красота. Ну це ж якщо він там зараз був кілушний, то я уявляю, якщо залетить кілограма 2, о, або 3, <clears throat> то що я з цим спінінгом? <laughs> Ну, буду мучити його. Так, зараз. Все, руки зараз замажу, це невеликий. Це невеликий. Іди сюди, іди сюди, дружбан. О, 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 <laughs> оце він. Оце судак. Красавчик, ей, красавчик. Адреналінчику ти мені вже понаддавав сьогодні. Нормально. Так. Все. Біжи, пацанчик. Юху. Так, все, друзі, вже ж начебто і час там підписатися на мій канал, поставити лайк, я буду дуже вам вдячний. Поїхали далі. Так. Ставлю ще меншу вагу.
Щоб об дно не чиркав. Дивіться. Профіки все перематуйте. Ті, хто не знають, як це робиться. Дивіться. Джиголовку взяли. До речі, це чорний колір, бачите? Це я лаком покрасив. Ну, мені чорний більш подобається. Дивіться. Приміряєте, да? От приміряли. Де буде вилазить гачок, бачите? Ну, ми вже досвідчені рибацюги, це я так обережно себе називаю, вже знаємо, де він вилізе на глаз. А ви, якщо починаючі риболови, то можете тут маркером торкнутися, краплинку поставити, і ви будете бачити, де зупинитися, просовувати його, щоб він виліз через спину. Так, ось як це робиться. Поїхали. В мордяку засовуємо, засовуємо, засовуємо. Я бачу, де він повинен вилізти, і отаким чином вверх його провертаємо. Ця пружина для того, щоб він не злазив, цей силікон. Все. Ось така красопета, красота виходить. Поїхали риболовить. Так, дирка вже на рукавичках, треба їх викидувати або заштопати. Та хоча можна отак палець обрізати один. І начебто так і було. І нормально буде. <laughs> Так, ладно, не відволікаюсь, Костя, поїхали. Ага, захопив. Захопив. Прям на ходу. Дудун. Не крупний, но красавчик. Красавчик. Задоволення крутяцьке. Доброго дня. Тихенько, тихенько. О, все, зійшов. І добре. Не треба руки собі травмувати. Так. Поправимо приманочку. Чик-чик. Чик-чик. Ех, ляпота.
Ага. Бабахнув. Коротенько так. Пум. Виходь. Виходь сюди. Невже забагрений? Ну я начебто ж на дно не опускав, щоб ти його придавив так. Ну зараз подивимося. Ні, в ротяку. В ротяку. Це вже крутяцький. Ну, в порівнянні. В порівнянні з іншими. То це вже та схаменисти, йолки-шпалки. <laughs> Все. Фу. Ну, це вже достойний хлопець. Це вже те, що треба. Нормальний такий паровозець. Бу-бу. Так, а ну мені цікаво, я його замірюю. От просто цікаво. Зараз. Так. А ну давай. От мордяки і до кінця м'язів 40 сантиметрів. Да? Ну не вистачило мені буквально 2 сантиметри. Аби ще 2 сантиметри, то мама б їла не скумбрію, а тебе, друже. Тому тобі дуже зараз тихенько, тихенько, зараз підеш, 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 чекай, чекай, зараз вийму. Отак. Тому тобі, друже, дуже повезло. Давай, let's go. Папа! Угу. Прям засандулив його під берегом. Давай, виходь. Куди, куди, куди? Давай. Оце вже гарний. Гарний, не в кущі, не в кущі, не в кущі. Сюди, до мене.
І виходимо. Отак. Так. Дужку знімаємо. Отак, в ротяку. В ротяку влупив. Міряємо. Міряємо одразу. Зараз. Так, зараз, де мої? Так. От. Звідси. О! 40 майже 7. 47. Красота. Красота. Так. Открывай ротяку. Зараз витащим. Зараз, зараз, зараз. Чекай, розпутаю. Отак. Так, ну де в мене ще тут є така штука під назвою ліп-гріб. Отак. Помиємося. Помиємося. Обережненько. Щоб ти був гарний, красивий. Отак. Так. Ну що, мамо? <laughs> Ти поїси риби. <laughs> Привезу тобі цього красеня. Угу. Бачили? Бачили прямо на камеру. Бу-бу. Ну що, <laughs> вже, мабуть, треба й завершувати на цьому хлопчику. Ну, заходь. Ой, ти тим більше ти ще, мамуля, з ікрою. Дивіться. На цій красивій Мамці буду завершувати свою риболовлю. Зараз чекай, відкрий рота свого. Ай, ні, пальці туди пхати не буду, зараз щипчики візьму. Так, ну що, все, подруга. Давай на тобі ти закінчимо це діло. Давай. Бо з ікрою треба відпускати рибу. Хай несе потомство. Ну. Так, що, друзі мої, все. Закінчую риболовити. Все вийшло чудово. Риболовля вийшла просто бомбезна. Мені зайшло це діло. Ну, виводи. Які виводи? По-перше, ось цей силікон зробив мені знов сьогодні риболовлю. Fishup, я вкотре повторюю, це бомба. Бомба. Одразу кажу, я з цього нічого не маю. Це наш виробник, я хочу його підтримати, щоб в нього все процвітало, щоб хлопці розвивались. Тому саме з цього я його не рекламую, а хвалю. Мені він подобається. Все. Далі що? Ну, спінінг. Спінінг. Дуже багато було сходів, ви все самі бачили. Саме тому, що це лайтовий спінінг. Якщо ви збираєтесь іти на судака, ну, конкретно на судака, то треба брати трохи жорсткий спінінг, щоб він просікав йому пащу. Ви всі знаєте, що судак, в нього паща дуже жорстка, і треба мати гострі гачки і, ну, такий більш-менш жорсткий спінінг. Бо бачили, да, я начебто на окуня привик, оп, щось там потягнув, а він пфу, і на цьому все закінчилось. Ледь-ледь сьогодні моя матуся, <laughs> вибачте, мамо, ти ж мене дивишся, ледь-ледь ти сьогодні не залишилась з вечерею скумбрії. Тому фартанула. Камахи, камахи, геть, геть, геть. Все, друзі, не розтягую я ці поклони на коня. Війна. Не забувайте про це. Та як про це, якщо ви проживаєте в Україні, як про це можна взагалі забути? Щось таке ляпнув.
Да, дуже багато біди. Так, все, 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 Костя. Моліться за Збройні сили, моліться за наших янголів, допомагайте Збройним силам. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Серце мені підказує, все буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!